Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо дверний дотягувач від виробника ASSA ABLOY. Дуже відомий виробник дверної фурнітури. У нас є дотягувачі на складі. Ця модель називається 140. Маємо на складі колір білий, коричневий, срібло та чорний. Детальніше можна ознайомитись з кресленням, фото у нас на сайті winkey.org.ua. Коротко по цьому дотягувачі. Має от таку він прямокутну форму, декоративна кришечка, корпус комплектації, ножиці стандартні йдуть. Значить, по параметрам дотягувача використовується він для дверей з шириною до 1200 і вагою до 100 кг. Форма ось така, я вже показував, прямокутна, доволі такий класний дизайн, підходить під любу конфігурацію дверей, має регулювання. Регулювання у нас тут під кришечкою декоративною знаходяться, точки кріплення. В комплекті ножиці без фіксації, також може бути комплектуватися ножиці з фіксацією. Ножиці мають стандартний вигляд, регулювальний гвинт, регулювання по висоті. Кріплення у нас тут така зірочка, але доволі глибока, масивна, тому не буде ніяких пропусків. Затягуємо і буде дуже класно працювати. Тут у нас квадрат, а на ножицях також зірочка, але підлаштовується під будь-який кут. Тобто квадрат сюди стає дуже гарно. В комплекті ще у нас комплект кріплень, це саморізи, гвинти та декоративна кришечка, яка накриває самі ножиці. Також є інструкція по монтажу та схема монтажу. Замовити можна даний товар за посиланням, яке буде в кінці цього відео.